Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я під мирним небом України. Сьогоднішня моя розповідь буде стосуватися таких прекрасних кімнатних вазонів, як маранти. Але перед тим, як розпочати розповідь про ці чудові вазони, хочу сказати, що на нашому каналі ви можете знайти розповіді не тільки про кімнатні квіти, а також про лікарські рослини і їх використання в народній медицині, про механізми саморобні, які виготовляє і виготовив чоловік, які дають полегшення при обробітку ділянки земельної, а також про овочі, про фрукти, про вирощування, про догляд за ними, про красу рідного краю і інші теми. Але ж повертаємося до теми наших кімнатних рослин. І сьогодні розповідь про такі, як я вже сказала, чудесні і дивовижні рослини, як маранти. Їх у мене два види. Маранта керховина, чи ще її називають керховіана, і маранта триколор. А завезені маранти із Південної Америки, зокрема, в природньому, в природі виростають вони в бразилійських тропіках. І вже це говорить про те, що вони люблять, який догляд вимагають від нас людей. І от починаємо із ґрунтів. Ґрунт маранта любить поживний, але разом з тим і рихлий. В ґрунті має бути присутня кількість піску і кількість торфу, тому що ґрунт має бути злегка кислим.
А температурний режим, звичайно ж, як рослина із тропіків, то любить тепло. Найнижчою мінімальною температурою, яку витримує маранта, є шістнадцять градусів. Це взимку. А влітку росте при двадцять п'ять градусів і навіть і при вищій температурі також. Але комфортною зимовою температурою для маранти є температура, починаючи від вісімнадцяти градусів. Коли вімкнуті наші батареї, які підсушують повітря в кімнаті, обов'язково потрібно проводити оприскування. Оприскування проводимо відстояною водою, яка є трохи теплішою від кімнатної температури. Дуже полюбляє маранта душ, хоч би один раз у місяць, але температура води має бути не вищою, ніж сорок градусів. При неправильному догляді маранта сигналізує підсушеним листям. І іноді може і добре підсохнути, і тоді вже може й пропасти. Із шкідників на маранті любить поселятися павутинний кліщ. Тоді доводиться приміняти отрутохімікати для того, щоб його позбутися. Але коли вам здається, що вже вашу рослину врятувати не можна, ви можете просто зрізати її наземну частину. І через якийсь час при помірному поливі ваша красуня почне давати листочки і відновиться. Маранту ще називають молильною травою або рослиною, яка молиться, тому що у вечірні години вона свої розлогі листочки піднімає вверх, і вони стають перпендикулярними. Існує дуже багато повір'їв, пов'язаних із цією рослиною, і всі вони позитивні. Наприклад, говориться, що посаджена в кімнаті маранта сприяє тому, щоб поліпшилось матеріальне становище господарів. А для цього краще ставити її в спальні, тому що в спальні знаходяться обоє із подружжя, і тоді матеріальне благополуччя гарантоване обом із подружньої пари. Знавці гарантують те, що маранта сприяє Сприяє тому, щоб в сім'ї панував мир і злагода між подружжям і між всіма членами сім'ї. І також для того, щоб в сім'ї панували мир, дружба і любов, потрібно садити її в тій кімнаті, де найбільше знаходяться члени сім'ї. Якщо вам потрібно прийняти якесь рішення, зробити якийсь вибір, знову ж таки на допомогу прийде маранта, яка росте у вашій оселі. Кажуть, що вона допомагає зробити правильний вибір, наділяє людину особливою інтуїцією. Маранта також подбає про наше здоров'я. Стверджують, що навіть важко хворі люди, коли заводили в своїй кімнаті маранту, в кімнаті, де найбільше перебували часу, оздоровлювалися і бувало, що одужували навіть від важких хвороб. Якщо у вас є діти, і вони являються неслухняними, не хочуть навчатися добре в школі, також посадіть в своєму будинку маранту. І маранта допоможе вам у вихованні ваших підростаючих дітей. Діти будуть рости слухняними, будуть добре навчатися в школі, засвоювати нові знання і відкриються їх нові таланти. Ще повернусь до теми здоров'я. Із деяких видів марант виготовляють порошок, муку, яку використовують при захворюваннях на алергію. Але я не закликаю молоти, сушити наші маранти і використовувати як муку, тому що це, як я сказала, використовуються лише окремі види маранти і, звичайно ж, потрібно знати, як їх застосовувати. Ось такі вони ці, здається, звичайні рослини, маранти. Прослухавши про їхню користь, напевно, багато хто із вас захоче мати таку рослину в себе в кімнаті, в своєму будинку. А, як я вже на початку сказала, рослина не являється дуже вибагливою. Ну, але ж потрібно, як за кожною рослиною, звичайно ж, потрібен догляд.
Любить маранта рясний полив влітку, любить оприскування, не переносить протягів. Посадка повинна бути не в дуже великий горщик, а пересадка, коли вже бачите, що рослині тісно у вашому горщику, то слідуючий горщик має бути всього-навсього на пару сантиметрів більший від попереднього. І такі не дуже обтяжливі умови вирощування зроблять вашу рослину окрасою вашого приміщення. І буде вам дарувати красу, красу саме завдяки такого гарного листя прекрасного і влітку, і взимку. Хочу ще додати, що маранта також являється квітучою рослиною, але квіти в неї дуже такі скромні і навіть рекомендують їх обламувати, квітконоси, бо кажуть, що буває іноді так, що після того, як маранта відцвіте, то впадає в сплячку і може проспати, скинути листя, може проспати цілих п'ять місяців. Отож, коли ви бачите, що є квітконос на маранті і починає вона випускати свої скромні квіточки, то цей квітконос краще обрізати. Ось такі вони, маранти, маранта керховина чи керховіана і маранта триколор з такими чудовими розмальованими природою листками. На цьому буду закінчувати свою розповідь. Бажаю успіхів вам у догляді за вашими кімнатними рослинами. Підписуйтесь на канал. На каналі будуть розповіді про інші кімнатні рослини, про догляд за ними. Якщо щось цікавить, запитуйте, коментуйте, розповідайте про ваші кімнатні рослини. І всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього вам найкращого. Всім нам мирного дня під мирним небом України. До зустрічі! З вами був канал Село Ти моя доля.